Добрий день, мене звати Катерина, мені тридцять вісім років. Я давно шукала лікаря, який би володів комплексним підходом. Тому що я давно зрозуміла, що людина – це не тільки тіло, а ще й мозок та емоції, і все наше сприйняття якихось подій має велике значення. Я отримала цілу систему оздоровлення свого організму, чітко і зрозуміло. Звичайно, було не дуже легко, тому що багато звичок треба було міняти, але воно того варте. В мене покращився настрій, стало більше сил, перестала боліти голова, що було досить частим явищем, налагодилась робота шлункового тракту. Я рекомендую ці знання всім, хто не байдуж до свого здоров'я, хто хоче довше залишитися здоров та, здоровим та молодим. В вищій школі я бажаю довіри від людей, так як тільки на своєму досвіду можна все це зрозуміти і відчути зміни, які обов'язково будуть.